Всім привіт! Сьогодні ми у заміському Ж К Оксфорд, де унікальна запатентована технологія будівництва. Щойно я була в дуже крутому укритті, якого ще не бачила ніде, ані в Києві, ані поза межами Києва. І обов'язково проведу вас і покажу все цікаве, що тут є.
Трішки про технологію. Каркас будинку моноліт, а стіни модулі, з яких збирають будинок на локації як лего. Виготовляються на власному заводі в Київській області. Вони проходять кілька етапів обробки, не пропускають шум та холод. Якщо при фразі «збирають будинок» ви уявляєте москвич, ковбасу по двадцять копійок і спільну кухню на двадцять родин, то маю вас запевнити, це не панелька. Сучасні методи будівництва – це про безпеку та енергоефективність. В Ж К є сертифіковані укриття. Ось це площею п'ятсот п'ятдесят квадратних метрів. Стеля – це монолітно-залізобетонна плита. Тут продумана вентиляція, є два виходи, один з яких тунельний, п'ятнадцять метрів від будинку. If you know what I mean. Є окремі зони для дітей, людей з тваринами, туалети, душ, кімната для зберігання продуктів. Що особисто я зацінила, весь Ж К продуманий для людей з інвалідністю. Відсутність сходів, бордюр, всюди розмітка, ліфти, шрифти Брайля. Ж К відкритого типу. Перші поверхи – це комерція. Тобто за круасаном можна буде спускатися з квартири в халаті. В листопаді стартує нова державна школа. Будується садок, поруч є парк, майданчики. Якщо вам є де жити і вас не цікавить, що тут є програми розтермінування, є оселя, програми для В П О, то подумайте про те, який це крутий фінансовий актив. Квартири в оренду тут забиратимуть як квитки на поїзд в Карпати. Своя оселя – це мрія багатьох, але вашу мрію можуть зруйнувати банальні побутові фактори, які, як говорять, вилазять боком вже коли починаєте жити. Тому звертайтесь до нас в агенцію, аби попередити всі ризики. Розповімо і покажемо, де жити найліпше.